Ким ти хочеш стати?
Я ще не придумав.
Так ти швидше думай.
А ти ким мрієш стати?
Я точно знаю, буду мамою.
А фестику пропасія мама?
Звичайно.
Ну, тоді я буду татом.
Класно! Ти папа, а я мама. Ха-ха-ха, смішно.
Коли вирости, будемо однією сім'єю. Ти мама, а я тато. Тільки яка то сім'я без дітей? Нам потрібна дитина.
Так, це буде складно.
Я чув, що дітей приносить лелека, а мені мама сказала, що мене знайшли в капусті.
Яка лелека? Яка капуста? Лелека нам точно дитину не принесе, а капусту всю вже розібрали.
Подивися у сав, скільки дітей, давай саву виберемо.
Я не знаю як.
А я знаю як. Ти головне на питання відповідаєш швидко і коротко. Нам потрібен великий чи малий?
Так, малий вночі буде плакати, не спатиме, памперси йому треба міняти, вранці кашу варити. Ні, великого.
Великий — це не дуже.
Високий.
Світленький чи темненький?
Це не має ніякого значення. Головне, щоб він був розумним, як ти, і красивим, як я.
Я знайшов!
Ти перестарався!
Ти хочеш бути нашою дочкою? Тоді пішли дивитись мультики.
Ні, грати дочки матері.
Ні, дивитись мультики.
Ні, грати дочки матері.